Терапевтичний альянс і на яких трьох китах він базується. Терапевтичний альянс базується собі на такому трикутнику. Однією стороною цього трикутника є розуміння. Тобто сам терапевт має розуміти без осуду свого клієнта і намагатися давати йому підтримку та скерування. Другою частиною цього трикутнику є довіра. Довіра – це щось таке уявне, але чому ми робимо ось цю стартову безкоштовну двадцятихвилинну сесію? Для того, щоб розуміти, чи підходить вам ця людина. Ви спілкуєтеся з терапевтом, приходите до мене і ви розумієте, чи комфортно вам зі мною, чи в нас з вами створився ось цей такий альянс на духовному рівні, і чи можете ви довіряти цій людині. І таким ось третім, це таким самим основним є співпраця. Дуже часто люди помилково думають, що прийти до психолога можна посидіти, помовчати, він вирішить всі ваші питання, напише вам список дій, що потрібно зробити, ви тільки будете скеровуватися цьому списку, і е, у вас все вирішиться одразу після першої сесії. А насправді це співпраця. Ви активний учасник, ви активно думаєте, створюєте свої нові шаблони мислення, а ви задумуєтесь над тим, як виглядає ваша ситуація зі сторони, а цю бокову сторону вам показує психолог. Ви розмірковуєте і ви, ви, ви знаходите, власне, свої варіанти. І як ось цей терапевтичний альянс створюється? Він створюється не за першу сесію. Тобто прийти один раз, попрацювати – це не так. Терапевтичний альянс створюється від шести до десяти сесій. Це в проміжку такому десь приблизно півроку, три місяці, в залежності, як насичено будуть відбуватися сесії. І а, він дає для вас ось це чітке підґрунтя, таку невід'ємну складову для створення оцих комфортних умов і терапії. А, терапія – це не одноразова сесія, це декілька сесій, які допомагають вирішити ось цю велику глобальну проблему, запит, з яким ви прийшли. І неможливо в одну годину, як би не хотілося, є такі клієнти, які приходять, хочуть вивалити просто все, ще й отримати рішення. Неможливо за одну годину часу, за п'ятдесят хвилин розрішити те, що накопичувалося на протязі найближчих там п'яти років. Тому давайте будемо створювати з вами класний терапевтичний альянс для того, щоб вам було комфортно працювати, для того, щоб у вас ось ці всі три кити ось цього трикутника були повністю закриті, і тоді ви зможете вирішувати свої питання з радістю, йти на наступну сесію, також з радістю рекомендувати мене. І якщо у вас є вже запити, пишіть мені.